Щоб стати фахівцем по роботі з дітками з особливими потребами в Європі, треба багато часу і коштує ця освіта дорого. З цього випливають і наслідки: фахівців мало, послуги дорогі, для отримання треба довго чекати в черзі. Тому в Європі робиться упор на соціалізацію дитини в звичайних або спеціалізованих дитячих садках, а потім супровід у школі або навчання в спеціалізованому закладі. Багато пільг для батьків з дитиною: безкоштовна парковка, проїзд громадського транспорту, державні виплати, допомога з житлом. Житло повинно бути безпечним і максимально вільним для дитини. Налаштовують суспільство на повагу і розуміння. Усюди можна проїхати на візочку або інвалідній колясці. Люди з особливими потребами живуть у повній повазі до них і насолоджуються життям. Вони роблять покупки в магазинах на візочку, зустрічаються з друзями в кафе, гуляють у парках. Кому фізично важко, того рідні або друзі на візочку супроводжують. Що потрібно для щастя? Соціалізація і правильно налаштоване суспільство, без жалю і соплів, повага і рівність.